Усім привіт! Вітаю всіх у двадцять шостому році. Цього року я і Цегла Конструктор готуємо для вас декілька новинок. <clears throat> Ці новинки дозволять оптимізувати, полегшити, пришвидшити будівництво в цей непростий для нас усіх час. Причому це будуть шикарні пропозиції по ціні і по швидкості монтажу. В цьому році я вирішив відступити від традиційної цегли конструктор і готовий запропонувати вам інноваційні рішення в будівництві. Причому це будуть рішення за найнижчою ціною за метр квадратний чи за метр кубічний. З однією з таких новинок я вже вас зможу познайомити в наступному відео. Так що очікую і наголошую, це буде інноваційне рішення в будівництві парканів, альтанок, гаражів, підсобних приміщень, підсобних споруд, капличок і будинків. Так що очікуємо наступного відео.